Так, а що ти там робиш?
Я отримую енергію з космосу. Я отримую відомості про погоду на сімнадцяте квітня для Закарпатської області і для обласного центру міста Ужгород.
А, я...
І навіть знаю, якою буде погода в усіх селах Закарпаття і навіть в горах.
Чекай секундочку, доки ти не відключилася. Е, попроси, будь ласка, аби вже трішечки потепління там нам передали. Можеш? А ну, давай, що? Все, є контакт.
Буде, казали, буде потепління, буде, але не скоро, ще не скоро.
Буде потепління. Ну, погано, погано. <laughs> Що ж, друзі, як ви, мабуть, вже здогадалися, перше, про що ми будемо говорити, це погода, а друге – це йога, так?
Так, це йога, але передусім давайте дізнаємося про погоду, яка мені надійшла із Всесвіту.
І яку озвучу я, так?
Яку озвучив... Чекай, чекай, я тобі передам сигнал.
Передавай.
Все.
Друзі, по Закарпатській області мінлива хмарність без опадів. В горах місцями слабкий дощ, місцями заморозки на поверхні ґрунту та подеколи в повітрі до трьох градусів морозу. Температура повітря в день чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла, в горах три-вісім тепла.
Автошляхи без опадів, лише місцями на гірських ділянках доріг слабкий дощ. Видимість добра, вранці подекуди один-два кілометри. По місту Ужгород мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Це досить сильний вітер. Температура повітря в день від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. Отакою буде погода, і це сто відсотків мені її підсказали із неба. Ну а далі, друзі, ми говоримо про йогу. Ми багато про неї розповідаємо, але сьогодні ми знайшли аргументи, які змусять вас нею зайнятися. Перший аргумент – це жінка, якій дев'яносто три роки і сімдесят років вона займається йогою. Подивіться, як вона виглядає.
Так.
Давайте подивимося разом, ну а поки що я вам скажу, як її звуть.
О, це вона.
Це е, Тао Порчен Лінч. Вона молода і тілом, і душею у свої дев'яносто три. Я вже сказала, що практикує йогу сімдесят років і зізнається, що ніхто ніколи не дає її, її вік. Вона з задоволенням не тільки займається йогою, а й викладає її студентам в Індії, Франції та в Сполучених Штатах Америки вже сорок п'ять років. Крім того, у вісімдесят сім років жінка захопилася бальними танцями, якими вона займається у вільний час.
Так, але незважаючи на легкість рухів, Тао вже зіткнулася з проблемами, що підстерігають багатьох людей у ну, такому віці. У сімдесят сім років вона впала, виходячи з продуктового магазину, і зламала шийку стегна. І жінці потрібно було робити операцію е, по заміні суглоба, після чого більшість людей залишаються практично, ну, практично прикутими до ліжка е, на все життя. Але Тао, повністю ігноруючи поради лікаря, е, увійшла в бальну студію вже через місяць після операції і от танцювала так, як ви вже зараз навіть могли побачити.
Друзі, цій жінці дев'яносто три роки. І ви бачите, вона не тільки виглядає гарно, вона, напевно, і почуває себе ну, дуже добре.
От що таке займатися фізичними вправами?
Так, і я хочу нагадати, що от вона бере участь в багатьох конкурсах бальних танців, ну і в Нью-Йорку, в Нью-Джерсі, в Пуерто-Ріко. І що найцікавіше, що її партнерові по танцях двадцять три, а самій бабусі дев'яносто три.
Так, ну це на двох у них виходить сто... <laughs>
<laughs> Ну, різниця в сімдесят років, але ну, вона практикує заняття танцями і йогою, і тому так гарно виглядає. Ну,
В такому віці вже з правнук, з правнуком можна, мабуть, танцювати.
звичайно. А ти не звертаєш увагу от на мої можливості? Ну, бачиш? Ти так можеш?
Так, ну в тебе хороші, в тебе хороші можливості.
Ти бачиш? А я ще й так можу.
Я, я не можу так.
Дивись.
<laughs> Я так розумію, ти хочеш в дев'яносто ще витанцьовувати на дискотеці.
Але так... Ну, звичайно, що я буду танцювати. Ну, а зараз, друзі, ми підібрали п'ять причин, чому вам варто займатися йогою. І будемо зараз про них розповідати.
Так, причина номер один – це навіть не якісь фізичні такі речі, а це набути гармонію в душі. От якщо вас замучив негатив, вам не подобається взагалі все навколо, вас не влаштовує ваше життя, займайтеся йогою, і це допоможе вам віднайти рівновагу, якийсь баланс у вашій душі, і відповідно ви краще почнете ставитись до того, що навколо вас, ну і світ відповідно для вас зміниться.
Ну от, перша причина, чому варто займатися йогою, це гармонія душі. Ставлю тут галочку, друзі. Друга причина – суглоби працюють. Зазвичай ми дуже мало уваги приділяємо саме суглобам. Ну а йога – це, як кажуть, сухожильно-суглобна гімнастика. Суглобова тканина, коли ми мало рухаємося, вона зношується. А якщо ви будете займатися йогою, то, відповідно, ваші суглоби будуть працювати, і це вам піде тільки на користь.
Так, ну і я навіть е, подивився наступний пункт, я ж випрямився, тому що постава – це все. Отож, йога допоможе вам тримати спину рівною. От, тримайте спину рівною, я все бачу.
Угу.
Е, і таким чином ваш хребет, він буде міцніший і, відповідно, не буде проблем уже в поважному віці. Тому тримайте спину рівно.
Дихання. Дихання впливає на протяжність нашого життя, ми вам це вже неодноразово говорили. А саме йога вчить нас правильно дихати. А як це правильно? Повільно, але зате глибоко, щоб кожна клітинка отримувала кисень, була ним насичена. І якщо ви будете, до речі, дихати правильно, ви будете худнути, у вашому організмі не буде зайвого жиру. Ну, а оскільки йога вчить правильному диханню, то, відповідно, ви, напевно, довше проживете. Адже ми з Михайлом говорили, скільки повинно бути? шістдесят три мільйони вдихів і видихів відведено в середньому людині. Ну а те, як ви вже їх використовуєте, це справа ваша. Проте, якщо ви будете займатися йогою, я думаю, ви використаєте, використаєте їх, ну, протягом років так, дев'яносто.
Так. Е, ну і останній, п'ятий пункт – це те, що сімдесят відсотків імунітету е, якраз в кишечнику е, можуть бути збережені завдяки е, вправам по йозі.
Масаж внутрішніх органів. Мабуть, ви бачили е, різні відео, де йоги там щось виробляють своїм животом, от різні такі вправи. Це все допомагає кишечнику зміцнювати свій імунітет. Е, і відповідно навіть е, ну, знімає, точніше робить е, ваш організм більш таким е, міцним і навіть стійким проти бактеріальних і вірусних інфекцій.
Ну от, сімдесят відсотків нашого імунітету знаходиться саме в кишечнику. Я думаю, друзі, ми вам уже довели, що йога – це класно, йога – це здоров'я. Ну а більше саме про неї ви зможете дізнатися в нашому наступному сюжеті, після чого до нас завітає вже наша Олечка Гапоненко і навчить нас щось зробити своїми ручками.